Якщо ж ви не наповнюєте себе Словом Божим, то не можете досягти очищення. Білкові сполуки розвиваються подібно до садів, розквітаючи і розростаючись у різних напрямках у вашій голові. А ви садівник, і ви самі визначаєте, що зростатиме у вашому саду, а що ні.
Якщо ви кілька хвилин про щось подумали, щось подивилися, це вже записалося і стало частиною вас. Наприклад, короткий порнофільм. А якщо ви, наприклад, роками це дивилися, то у вашій голові вже залізобетонні магістралі, і гріх літає ними зі швидкістю світла. Ось вам і стан одержимості, залежність від порнографії. Ви потрапили у пастку гріха. Господь говорить: хіба слово моє не таке, як огонь, і як молот, що скелю розлупує? Ісус Христос показує вихід. Беремо молот під назвою Слово Боже і руйнуємо всі магістралі, спалюємо всі мости. Тому що тільки Слово Боже міцне на зруйнування твердинь.